У мене в руках телевізор чи екран з діагоналлю у 100 дюймів. При цьому коштує ця штука дешевше, ніж такий телевізор, і я його можу будь-якої миті покласти до рюкзака та взяти з собою і дивитися фільми навіть у наметі у лісі. Так, це компактний проектор, і так, в нього є вбудований акумулятор. Особисто для мене ця коробочка повністю спроможна замінити телевізор. У цьому відео я розповідаю, чому його варто купити, і про мінуси цього проектора також розповім в моєму огляді. Почнемо. Про вартість і наявність цього та інших проекторів можна дізнатися за посиланнями в описі. Поспішайте, кількість обмежена. Підписуйтесь на наш канал, соціальні мережі та телеграм. Не забувайте ставити лайки, коментувати та дивитися інші наші відео. Коробка проектора біла, невелика, але те, що чекає користувача всередині, цілком здатне здивувати. Проектор дуже компактний, навіть просто маленький. Його дуже легко сховати в рюкзак. І за розміром його цілком можна порівняти із середньою портативною акустикою. При цьому він залишається повноцінним проектором, який здатний створювати картинку до 120 дюймів по діагоналі. З особливостей конструкції тут є невелика ніжка, щоб задати правильний кут для проекції. У проекторі вбудована система динаміків від Harman Kardon. Забігаючи наперед, скажу відразу, що звук у проектора чіткий, об'ємний, але низьких частот тут шукати не варто. Та для фільмів і серіалів цього цілком вистачає, крім того, і гучність тут досить пристойна. Інші особливості конструкції – це різьба для кріплення до стелі або стійки, бо проектор підтримує проекції і зворотні, і перевернуті, якщо вам це треба. На корпусі є кнопки керування та порти підключення. Можна приєднати до проектора зовнішній USB-накопичувач, ноутбук через HDMI або навушники і не тільки. На фронтальній частині знаходиться об'єктив для проекції зображення згори та система для налаштування зображення та автофокусування знизу. Так, у проектора є автоматичне фокусування, автоматичне налаштування проекції, і проектор може після кожного включення налаштовувати фокус самостійно. Якщо раптом проектор помилився з фокусуванням або не дуже коректно виправив геометрію картинки, а таке трапляється, все це можна зробити вручну через меню налаштувань за допомогою пульта. До речі, пульт до проектора приєднується по Bluetooth, тому його не треба спрямовувати на пристрій під час користування. А також в пульті є мікрофон, яким можна давати голосові команди Google Асистентові проектора та й взагалі керувати ним. 120 дюймів у сантиметрах.
120 дюймів дорівнює 304,8 сантиметра.
Погода в Києві на тиждень.
Київ. Прогноз погоди.
Говоримо Google, маємо на увазі Android TV. Саме на цій операційній системі працює наш проектор. Це дуже проста і зручна система. Для неї можна знайти величезну кількість додатків у Play Market, а також встановити додатково з неперевірених джерел, якщо ви розумієте, про що я. Як на мене, головне тут це програми для стрімінгу, типу Netflix, ну і YouTubeчик, звичайно ж. Але моя улюблена фішка – це трансляція контенту зі смартфону за допомогою Chromecast, тобто бездротовим способом через Wi-Fi. По суті, весь контент на проекторі я дивлюся зі смартфона. Спокійно, смартфон при цьому відпочиває і виступає в ролі пульта ДУ. Транслювати улюблені серіальчики можна і з Android, і з iPhone, просто для другого доведеться встановити ще додатковий додаток. Ну і кілька слів про головне – характеристики проектора. Перше та важливе – це проектор з матрицею DLP. Ресурс роботи, заявлений виробником, це 30 тисяч годин. Думаю, навіть і пояснювати не треба, що це дуже і дуже багато. Можна дивитися кожного дня на протязі багатьох років проектор по декілька годин. Роздільна здатність тут Full HD, але сам проектор може працювати з сигналом 4К. І в будь-якому випадку така картинка виглядає ще більш дзвінкою та чіткою. Ось як приклад фільму роздільній здатності 4К, який програється із зовнішнього диска. Важить така кіношка 28 гігабайтів. А ось яскравість проектора здається не надто високою, це 300 ANSI Lumen. Так, сама цифра виглядає дійсно досить сумно, але коли використовуєш проектор, то якоїсь особливо низької яскравості не помічаєш начебто. Я використав його навіть вдень, і нічого страшного, головне, щоб не було прямого сонячного світла з вікна. Ну а якщо врахувати, що весь контент ми найчастіше дивимося ввечері, взагалі ніяких проблем з яскравістю немає. Так, наприклад, я особисто помітив різницю у яскравості, але це тому, що в мене є з чим порівнювати. В мене був попередній проектор, який мав більшу яскравість. І це помітно, коли ти його безпосередньо порівнюєш або використовуєш при яскравому сонці за вікном у день. У всьому іншому зображення якісне. Я користувався режимом відео, мені подобається його більш тепла, м'яка картинка. До речі, на проекції окремі пікселі десь з відстані 1,5 метра вже не побачиш. До речі, про відстань. Оптимальна відстань від екрану до проектора має бути десь між 1,5 та 3 метрами, і тому це треба враховувати, коли купуєш таку штуку додому, щоб достатньо було цієї самої відстані. У мене було трохи менше 2 метрів між екраном та проектором, і діагональ проекції, яку я отримував, була приблизно біля 65 дюймів.
А загалом, в залежності від того місця, що є у вас вдома, можна отримати від просто великого екрану дюймів таку 60-65 до гігантського 120-дюймового міні-кінотеатру. Як бачите, я для огляду використовував проекційний екран, але за наявності рівної стінки екран зовсім не обов'язковий елемент. А деякі люди під час ремонту в себе вдома готують одну зі стін прямо під проектор. І стіна – це дуже класний варіант для проектору, головне, щоб вона була рівна та біла. Для ігор використовувати таку штуку теж можна. У мене особисто приставки немає, але таким трохи збочинським способом пограти зі смартфона я все ж пробував, і це набагато цікавіше, ніж грати на маленькому екрані смартфона. Спочатку я скромно промовчав про те, що проектор під'єднується до інтернету за допомогою швидкого Wi-Fi 5 ГГц, і завдяки цьому він ідеально підходить для стрімінгу навіть у роздільній здатності 4К. Як шумить проектор? Досить тихо. Повітря з проектора виходить із тильної частини і, наприклад, коли в кімнаті працює кондиціонер, то шум роботи проектора взагалі непомітний. До речі, цей проектор може показувати контент у 3D, тільки він працює з фірмовими активними 3D-окулярами XGIMI, і тому якщо ви фанат 3D, то окуляри доведеться купувати додатково. Це десь 50 баксів плюс. Отже, головні для мене плюси такого проектора – це компактна та якісна модель, яку легко взяти з собою, навіть на природу завдяки вбудованому акумулятору. Незважаючи на малий розмір, проектор має повноцінну функціональність завдяки операційній системі Android TV. Тут є ціла гора додатків, якими можна заповнити всю вбудовану пам'ять у 16 ГБ, з яких користувачеві доступно приблизно 12. Проектор відтворює контент із роздільною здатністю аж до 4К, хоч у режимі стрімінгу, хоч із зовнішнього носія. І головне, що він має досить продуктивне залізо і швидкий Wi-Fi для роботи з якісним контентом. Приємно, що на борту є розумний помічник від Google і голосове введення та керування. Це чудово допомагає шукати контент і навіть керувати пристроями розумного будинку, якщо вони у вас є, звичайно. А ще одна з причин звернути свою увагу на проектор XGIMI MoGo Pro Plus – це його ціна у нас. Зараз даний проектор можна придбати за ціною нижчою від встановленої виробником. І його доставку не потрібно буде чекати з-за кордону, і за пару днів цей проектор опиниться у вас вдома. Ну а недолік у цієї моделі, як мені здається, всього один – це його не надто висока яскравість у 300 ANSI Lumen. І якщо ви часто плануєте використовувати проектор в кімнаті з величезними вікнами вдень, можливо, потрібно шукати модель з більш високою яскравістю.
Для мене було досить складно зважитися знімати це відео у такий складний час, знаючи, скільки болю переживає наш народ зараз. З іншого боку, якщо цей огляд допоміг хоча б комусь, хоча б на кілька хвилин зануритись у відчуття нормального мирного життя, я буду дуже радий. Напишіть, що ви думаєте про все це у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дивіться інші наші огляди. Чекаємо та наближуємо перемогу разом.